Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVerse. Продовжуємо розбирати франшизу парку, а тепер буде точніше сказати світу юрського періоду. Якщо ви ще не бачили огляди попередніх частин, всі посилання будуть в описі до цього відео. Тож, як серія змогла відродитись після 14-річної перерви, як створювався перший фільм другої трилогії, яким він міг стати та що в ньому хорошого і не дуже. Словом, швиденько підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поїхали! У травні 2001 року, ще до прем'єри «Парку юрського періоду 3», Стівен Спілберг доручив своїй компанії Amblin Entertainment почати розробку ідей для четвертої частини, яку він планував продюсувати. Тоді ж було відомо, що режисером не буде ані сам Спілберг, ані Джо Джонстон, який зняв триквел. У 2002 році сценаристом було оголошено Вільяма Монахена, а Джонстон вже висловив бажання зняти продовження. Датою виходу планувалася середина 2005 року. Ранній варіант історії частково включав би міграцію динозаврів на материкову частину Коста-Ріки. Команда експертів, серед яких доктори Алан Грант і Ян Малкольм, планує експедицію на морський острів і виявляє динозаврів, які вільно розмножуються. Частина сюжету передбачала, що персонажі винаходять спосіб обмежити поширення динозаврів і запобігти екологічній катастрофі. Перший чорновий варіант сценарію Монахана був готовий у липні 2003 року, і події мали б розгортатися не в джунглях, як у попередніх фільмах. Згодом Монахан покинув проект і його замінив Джон Сейлс, який написав дві чернетки. В одному проекті новий персонаж-найманець на ім'я Нік Гарріс відправляється на острів Нублар у пошуках втраченої банки Деніса Недрі з ембріонами динозаврів. Гарріса схоплює корпорація Грендель, яка в той час володіла Інджин, і наймає для навчання п'яти істот, народжених із суміші ДНК динозаврів, людей і собак.
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Завданням прототипу Оуена Грейді є привчити створінь до рабської праці на людей, носіння зброї, використання в рятувальних місіях і для боротьби з торговцями наркотиками. Однак до квітня 2005 року фільм був відкладений, оскільки Спілберг був незадоволений версіями сценарію. Тоді майстер зі спецефектів Стен Вінстон говорив, що Спілберг відчував, що жоден з варіантів не дасть фільму необхідного балансу між науковою і природною сторонами. Ну що тут сказати, думаю, Серізава б йому вихід підказав.
Вона спроможна відновити баланс. Я переконаний, Годзіла і є тією силою.
У Universal були спроби відновити проект у 2006 та 2007 роках, та після смерті Майкла Крайтона наприкінці 2008-го продюсер Кетлін Кеннеді оголосила, що вони більше не зацікавлені у цій серії. У 2010 році чутки про четвертий фільм відродилися. Джо Джонстон знову брав участь у проєкті та планував, що картина стане першою у новій трилогії. Наступного року для написання історії було запрошено Марка Протосевича, який написав дві версії, жодна з яких не була схвалена Спілбергом і Кеннеді.
У 2012 році новими сценаристами стали Рік Джаффа та Аманда Сільвер. Вони використали три ідеї Спілберга: повністю функціонуючий тематичний парк динозаврів, людину, яка має стосунки з дресированими хижаками з попереднього проекту Сейлза, і динозавр-людоїд, який втікає і якого потрібно зупинити. У січні 2013 року Universal обрали датою релізу 13 червня 2014, попри те, що режисер майбутньої картини знайшовся лише за 2 місяці, у березні 2013-го, і ним став Колін Треворроу. Він та його колега по сценарному цеху Дерек Коннолі, який у 2017-му буде працювати над сценарієм другого фільму «Монстерверс», вирішили дещо переписати попередній варіант Джаффи та Сільвер, зберігаючи три ідеї Спілберга. У зв'язку з цим вихід четвертого парку було відкладено на рік. Загалом, дещо забігаючи наперед, скажу, що із залученням до виробництва любимої нами студії Legendary у новій юрській трилогії буде багато чого подібного з фільмами Всесвіту Годзіли та Конга. Та про це більше поговоримо у наступних відео. У вересні ж 2013 року стало відомо, що майбутній проект і не буде парком взагалі, а отримає назву «Світ юрського періоду», вихід в прокат якого запланований на 12 червня 2015 року. На роль свого роду переосмислених версій докторів Гранта і Сетлер було обрано Кріса Прата і Брайс Даллас Говард. Онуків Хаммонда, які тепер не онуки власника парку, а звичайні діти, зіграли Нік Робінсон і Тай Сімпкінс. Самого ж Хаммонда, а точніше нового можновладця Інджин містера Масрані, зіграв індійський актор Ірфан Кхан. А Біді Вонг знову втілив образ доктора Ву.
Who?
Доктора Ву.
Who?
Що стало першою появою персонажа після оригінального фільму 93-го року. Основні зйомки тепер вже світу юрського періоду розпочалися 10 квітня 2014-го на Гавайських островах, де тривали до червня того ж року, згодом перемістившись до Луїзіани. Спочатку планувалося, що до створення динозаврів повернеться Стен Вінстон, який працював над попередніми частинами, однак майстер спецефектів помер у 2008-му і виготовленням ящерів зрештою зайнялася створена Джорджем Лукасом Industrial Light and Magic. Про візуальну складову ми ще поговоримо. За освіження саундтреку Джона Вільямса взявся Майкл Джакіно. Орієнтовний бюджет фільму склав приблизно 150 мільйонів доларів, хоча є інформація, що він може сягати й 215, в чому особисто я сумніваюся. Та в будь-якому випадку світ юрського періоду став настільки касово успішним, що покрив би і 500-мільйонний бюджет виробництва. Зібравши понад 1 мільярд 670 мільйонів доларів по всьому світу, він став на той час третім найкасовішим фільмом усіх часів. Звертаючи увагу не лише на фінансові успіхи, слід сказати, що четверту частину юрської франшизи добре прийняли також як критики, так і глядачі. Що ж, давайте розберемося, що там вийшло насправді.
Через 22 роки після трагічних подій на острові Нублар, завдячуючи новому власнику компанії InGen містеру Масрані, парк із живими динозаврами повністю функціонує та приймає безліч туристів. Щоправда, людям постійно хочеться чогось новенького і страшненького, а звичайними дініками вже нікого не здивувати. Тоді генетики парку вирішують створити штучно виведеного гібрида Indominus Rex, яка має у своєму ДНК гени різних динозаврів і не тільки. Для перевірки системи безпеки вольєру з новим створінням операційний менеджер парку, точніше світу юрського періоду, Клер Дірінг запрошує колишнього військового, а нині дресувальника велоцирапторів Оуена Грейді. Однак виявляється, що створене чудо-юдо вміє маскуватися, змінювати температуру тіла і загалом напрочуд розумне, як на динозавра, що допомагає Індомінус втекти. Ситуацією прагне скористатися Вік Хоскінс, керівник служби безпеки InGen, який хоче використовувати велоцирапторів як військових тварин. Паралельно на відпочинок до парку приїздять двоє племінників Клер, Зак і Грей, яких за традицією доведеться рятувати. Очікувано, у фіналі дітей врятовано, поганців покарано, а тиранозавр за допомогою рапторів та мозазавра доводить Індомінус, що лише він має право носити приставку «Рекс». Переглянувши світ юрського періоду в кінотеатрі у далекому 2015 році, скажу, що він хоч мені й сподобався, але по-справжньому оцінити картину та всі її вдалі аспекти я зміг лише з часом, після повторних переглядів. Так, я вважаю четверту частину кращим продовженням в серії, і давайте розберемось чому. Перше, що справляє враження, причому для цього не обов'язково бути фанатом динозаврів,
That a dinosaur tie? Hmm? Oh, yeah.
а достатньо звичним глядачем, це те, що світ – справжній блокбастер у кращому розумінні цього слова. Він розповідає доволі просту і зрозумілу історію, вміло поєднуючи це з вражаючими візуальними ефектами і ракурсами. Хоча слід зазначити, що відвертий перехил в сторону частого використання CGI місцями піднапрягає, і не можна сказати, що ефекти прям мега якісні. За майже 2 години хронометражу стрічка ні на секунду не змушує заскучати. Традиційно для розважально-атракціонного кіно тут багато гумору,
Ти б чув, як малі діти кажуть археорнітомім.
Ти б чула, як ти це кажеш. Ти що, новенький?
Так.
А ти не думав, чому вакансія з'явилась?
хоча й не завжди абсолютно доречного.
Вони думають, я хочу полювати, хочу їсти, я хочу.
Що ж стосується дініків, то і тут все дуже непогано. Окрім того, що завдячуючи вже функціонуючому парку нам показали доволі багато різноманітних експонатів, також мені загалом сподобався і новий гібрид – Індомінус. Всі сцени з істотами зняті в кращих традиціях Спілберга, а головне – це, звичайно, фінальна частина.
Колін Треворроу зміг показати Джо Джонстону, як потрібно знімати поєдинок Тірекса, і подарував нам одну з кращих сцен у франшизі. Також я б відмітив зв'язок Оуена з велоцирапторами. Це безсумнівно гарна та добре втілена ідея. Нарешті творцям вдалося зробити сцену героїв на мотоциклах, оточених динозаврами, що планувалося ще починаючи з «Загубленого світу». Як, до речі, і показ мозазавра, побратим якого кронозавр планувався для третього фільму. Як і зовнішньовізуальна складова, у світі юрського періоду вдало висвітлено і певні філософські аспекти, що робить картину не такою поверхневою. Так, велосипед тут ніхто не винаходить, а продовжують розвивати закладені ще в оригінальному парку теми. Та ключове тут те, що ці теми розвивають. Світ змушує задуматися над проблемами капіталізму, людської жадібності та ненаситності, ілюструє жахливі наслідки, до яких може призвести постійне прагнення чогось нового та небезпеку генетичних експериментів. Я б сказав, що саме те, що фільм чудово балансує між плюс-мінус глибокою ідейністю та попкорновою розважальністю, і робить світ юрського періоду ідеальним блокбастером. Та все ж певні недоліки в ньому присутні. Окрім вже згаданих незначних проблем із візуалізацією, де відверто помітно, які динозаври є аніматронними, а які намальовані комп'ютером, чого загалом хотілося б менше, я б дорікнув і людським персонажам. Так, вони на голову кращі та цікавіші, ніж в попередніх двох картинах, та до рівня оригіналу, на мою думку, не дотягують. Хоч між Оуеном та Клер присутня певна хімія, це далеко не рівень Гранта і Сетлер. Персонаж Кріса Прата – типовий герой бойовика, до краю переповнений мускулинністю, крутістю і який, на відміну від Алана Гранта, ніяк не розвивається протягом фільму.
Консультувати тут чи у моєму бунгало?
Це не смішно.
Дещо цікавіше у цьому плані виглядає Брайс Даллас Говард, персонаж якої аналогічно герою Сема Ніла починає турбуватися про дітей. Самі ж діти втілені доволі непогано, хоча для чого була введена лінія розлучення їх батьків, для мене залишається незрозумілим. Повертаючись до головної героїні, ймовірно, багато кого цей персонаж може дратувати, особливо те, як вона на шпильках бігала по джунглях та від тиранозавра. Але тут треба розуміти, що це не ідіотизм творців, а було зроблено навмисно. Наприклад, під час зйомок фінальної частини можна помітити, що актриса бігає у кросівках, а туфлі їй були домальовані. Як можна зрозуміти, творці таким чином, дещо гіперболізуючи типових героїв-бойовиків, висміюють стереотипи жанру.
Ти проживеш 2 хвилини, а у туфлях ще менше. І що це таке було?
Тепер я готова.
Дещо притягнутою за вуха для мене виглядає лінія Віка Хоскінса та його прагнення військової експлуатації динозаврів. Але до абсолютного маразму ще далеко, тому...
Що ж, загалом я б сказав, що світ юрського періоду зміг увібрати в себе найкраще з своїх попередників. Це місцями дотепний, простий та швидкісний атракціон, який не переходить межу бездумної карикатурності, наповнений як глибокими темами для роздумів, так і вражаючими ефектними сценами. І що найголовніше, він зміг привнести нове дихання у франшизу та знову викликати інтерес і захоплення до динозаврів. Ну а як там вийшло далі, поговоримо у наступних відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати свої думки в коментарях. Також ставайте спонсорами на Patreon або Buymeacoffe, це буде ще більше спонукати мене до праці, а вам дасть змогу дивитися нові випуски значно раніше. Слава Україні!